Станіслав Зубицький має ім'я у музичних колах. В Україні його називають першою флейтою, а за її межами, зокрема в Італії, захоплюються неординарністю і майстерністю гри віртуоза. У поєднанні з камерним оркестром музикант приготував для слухачів українсько-італійський сувенір.
У нас перше знайомство філармонійне з ним, і взагалі буде сьогодні перший концерт, я сподіваюся, що не останній концерт. Взагалі цікава людина, цікавий виконавець з цікавої родини, це родина музикантів, родина Зубицьких. Я думаю, що і баяністам це відома родина, і піаністам, батько баяніст сам, його матір це талановита піаністка, акомпаніатор, він флейтист, його брат віолончеліст, тобто дуже цікава сім'я.
Наразі Станіслав єдиний в Україні флейтист, який грає з оркестрами у форматі туру. Віртуоз каже, української музики для флейти мало, ініціативу взяв у свої руки і відтепер стимулює та надихає місцевих композиторів.
Сегодня будут как раз представлены э, произведения, написанные, вот, э, многие из них специально вот для моего концерта, что будет премьера в Полтаве. Вот. Плюс еще есть там классика будет звучать, будет звучать Вивальди, ну, будет звучать украинская классика, там Жанна Колодуб.
Першою співпрацею із Полтавською обласною філармонією задоволені як Станіслав, так і музиканти камерного оркестру.
Это высококлассный музыкант, э, ну, в плане того, что технически очень развит, очень приятный э, как человек, в процессе репетиции очень вежливый, э, учтивый со всеми музыкантами, точно знает, точно формулирует э, свои мысли, свои пожелания, какие вот, что бы он хотел услышать в нашем исполнении.
Крім того, музикантів здивував підхід флейтиста до своєї діяльності, наявність незвичних технік та навіть невеличких акторських постанов, в яких відкрилися й інші захоплення віртуоза, наприклад, футбол. Хоча Станіслав Зубицький буває на рідній землі рідко, все ж має своїх прихильників.
В прошлом году он приезжал сюда, в Полтаву, мы были на концерте, чудесный концерт и, конечно, чудесный Зубицкий. Поэтому с нетерпением ждали, он обещал, что приедет в Полтаву. И вот сегодня на концерте.
Аліна Петренко, Євген Ковальчук для Полтавських телевізійних новин.